Трамп заявив, що продаж TikTok у США відбудеться до 5 квітня, передає Reuters. У нас є багато потенційних покупців, є величезний інтерес до TikTok, я би хотів, щоб TikTok залишився живим, заявив президент США. Нагадаємо, дедлайн до 5 квітня Трамп встановив іще в січні. Якщо цього не станеться, програма буде заблокована на території США. Сайт московського метро взламали. Під час заходу на нього вибиває повідомлення про технічний збій Укрзалізниці. При цьому іноді зайти на сайт вдається. У департаменті транспорту Москви заявили про проведення технічних робіт. Нагадаємо, сайт та онлайн-сервіси Укрзалізниці зазнали кібератаки 23 березня. Програма вже запрацювала, але сайт досі на відновленні. Путін підписав указ, що з завтрашнього дня в Росії стартує весняний призов до армії. Він триватиме до 15 червня, а самому призову підлягають 160 тисяч осіб. У Держдумі РФ заявили, що призовники служити на війні в Україні не будуть. Починаючи з цього призову до РФ запрацюють електронні повістки, після отримання яких призовник не зможе виїхати з країни.